Комплекс Сур'я Намаскар. Стаємо на передній край килимка, знаходимо центр рівноваги, завалюємося трохи уперед, відналаштовуємо, підбираємо трохи сідниці, під, е, закріплюємо удіяну банку, розводимо плечі, підборіддя, потилицю штовхаємо назад. В цілому збираємо все тіло, починаємо видих, вдих, видих, права нога назад, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Собаку мордою вниз. Ой, планка, видих, собаку мордою вниз, вдих, видих, вдих, видих, права нога вперед, вдих. Підшагуємо лівою, видих, вдих, видих, знову вдих, видих. І на затримці відстрибуємо назад. Перший видих, вдих, видих, права нога назад, вдих, коліно до чола, видих, з протилежною рукою, вдих, видих, вдих, видих, ліва нога назад, вдих, коліно до чола, видих, з протилежною рукою вдих, видих, вдих, баласана, видих, підіймаємося, вдих, скрутка, видих, вдих, видих, вдих, знову кішка, видих, вдих, підстрибуємо в точку між долонями, видих, вдих, видих. Завершуємо. Далі комплекс сяйво місяця. Знову відбудовуємо тіло, збираємо себе до центру, витягуємося, потилиця гарна. <coughs> Починаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, рудрасана, видих, вдих, триконасана, видих, паршватанасана, підшагуємо трошки, вдих, видих, вдих, знову рудрасана, видих, вдих, Видих. Паршватанасана, під, під, робимо крок. Вдих, триконасана. Розвертаємо стопи, розвертаємо таз. Видих. Знову е, рудрасана, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Угу. Не сказала я у комплексі ось різницю між паршватанасаною, де закритий таз, і триконасаною, де таз відкритий. Не встигла це сказати. Так, далі відбудування асан, рудрасана. Ми ставимо ноги дуже широко, вдалі носочки розвертаємо в сторони. Наша задача сісти дуже глибоко, глибоко, так, щоб таз був на рівні із колінами. Коліна ми розвертаємо е, назовні, е, так, щоб вони були десь на одному рівні із носочками, з великими пальцями. Таз коліна на одному рівні. Ми тримаємо центральний замок. Стопою не завалюємося вперед, як і коліном, розвертаємо себе назовні. Ми розтягуємо себе по передній частині, збираємо по задній, завжди потилиця, руки в сторону, лопатки розводимо від центру. Насолоджуємося. <laughs> Ще нижче треба сісти. Угу. І наступна асана, верхня планка. Спочатку ми стаємо в кішку, так, щоб долоні були під плечовими суглобами, коліни під тазобедреними, тазостегновими суглобами. Ми розводимо лопатки від центру, витягуємо шию, наче черепаха. Потилицею ми, ми пропускаємо підборіддя і потилицею ніби стелю штовхаємо. І з цього положення не провалюємо поясницю, підбираємо центр. З цього положення виходимо в планку, підкручуємо таз, знаходимо центр ваги, щоб він був рівномірно розподілений між руками і ногами. Шия – це продовження хребта, сильний живіт, сильні а, сідниці в міру, в міру підтягнуті, а, рівна голова. І також насолоджуємось. Все.